Кожен третій українець прагне працювати за кордоном. За даними Держслужби статистики України, з дві тисячі чотирнадцятого року рівень безробітних у нашій державі зріс більш ніж на сім тисяч чоловік. У пошуках кращої долі українці виїздять за бугор. Проте і там удача посміхається далеко не кожному. Тему продовжить Юлія Настенко.
Хорошо там, где нас нет, там ведь вечное лето, а дома ненастье. Эх, печаль, что не в деньгах счастье, а то бы я на раз-два смог бы счастье украсть. И
Про імміграцію у кожного своя думка. Проте українська статистика з цього приводу невтішна. Економічна криза, що вдарила по Україні у минулому році, змусила мільйони наших співвітчизників шукати кращої долі за кордоном. Серед основних причин масової імміграції експерти називають обвал гривні, ріст цін на продукти, ліки та захмарні тарифи на Ж К Г. У турагентствах кажуть, зараз від бажаючих працювати за кордоном немає відбою.
Интересуются как молодые люди, которые хотят, может быть, эмигрировать по специальности, либо работать э, на работе, связанной с полученной специальностью, эм, со знанием английского языка. Также и колоссальное увеличилось количество людей, которые готовы работать э, за гроши, просто за границей, не по специальности.
Аліна вже два роки навчається та працює в Польщі. Каже, у сезон там можна добряче підзаробити, але для цього доведеться постаратися.
Если убрать финансовую помощь э, от родителей, то ну, ну, нужно, конечно, будет подэкономить. Э, Но, тем не менее, даже соотношение зарплаты здесь в Украине, конечно, это, это несопоставимо и намного выше, если переводить в гривны.
А от декому пощастило менше. Цьому хлопцю в Італії довелося зовсім не солодко.
Но я хотел остаться там, еще как-то подзаработать денег, ничего не получилось, работу не находил. Приходилось и в магазинах по мелочи воровать, и консервы там даже, покушать что-то, что-то украсть, перепродать. То есть мне не повезло, и поэтому я вернулся в Украину.
До слова, за статистикою, кожен десятий українець хоча б раз працював за кордоном. Нині ж майже кожен третій просто мріє іммігрувати. В рейтингу найпопулярніших країн лідирують Канада та Чехія. Австралія, Німеччина та С Ш А не менш популярні. Останні у списку – Нова Зеландія та Ізраїль. Юлія Настенко, Олександр Сокол та Олександр Білявський. Новини С Т С.